Знаєте, зараз нелегкий час для кожного з нас. Можливо, для нас він є набагато легший, чим для тих людей, хто є в певних областях, чи для тих людей, хто воює, захищаючи нашу країну. Але тим не менше ми стикаємося з багатьма випробуваннями. Світло, вода, опалення, багато-багато інших питань. Знаєте, я вам скажу, що можливо і треба дякувати Богу за це, що ми маємо ці випробування. Можливо, Господь хоче, щоб ми оцінили те, чим ми раніше не цінували. Можливо, Господь хоче показати те, що для нас було буденним, ми на нього не звертали увагу. Ми встали, відкрили воду, вода тече. Опалення було, світло було. А зараз ми цінуємо кожною годиною, коли є світло, кожною краплею води, коли тієї води немає. І цінуємо тим теплом, яке є в нашій оселі. Можливо, воно не таке, як раніше, але тим не менше, це не мінус, і ми можемо переночувати, і ми, слава Богу, живі, здорові. Тому ми не маємо права нарікати на ті обставини, ті випробування, які дає нам Господь. Знаєте, колись я частково мав трошки питання з металом, і для того, аби з металу зробити якусь фігуру на кузні, потрібно його нагріти, вдарити декілька разів молотком, і буде деталь. Знаєте, інколи, коли немає там металу заказного, заказували там метал, він приїжджав, його відрізали, там, чи це прут, чи ще щось. Да? Коли його немає, ти береш якусь там болта, чи береш там якусь там арматуру, з якого можна це зробити. Цей кусок арматури, чи той болт, який ржавий валявся, він абсолютно нічого не вартий. Але коли ти його нагрієш, зробиш з нього якусь певну деталь, то ця деталь буде вже вартісна. І, знаєте, так само і Господь нас проводить через певні випробування для того, аби ми були більш вартісними, аби ми були цінними в очах Господніх і Для того, аби ми цінували всім тим, що ми маємо кожного дня. Я зараз зачитаю деякі рядки Слова Божого і потім будемо молитися. Це буде книга Буття, 22 розділ, з 1 по 18 вірш. Зачитую такі рядки. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: «Аврааме», а той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу тобі». І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав і пішов до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я і хлопець підемо аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв у свою руку огонь та ножа. І пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батько мій». А той відказав: «Ось я, сину мій». І промовив Ісаак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і розв'язав Ісаака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба, і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відізвався: «Ось я».
І ангел промовив: не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить, що й сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться. А ангел Господній із неба озвався до Авраама подруге і сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого одинака свого, то, благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножу, розмножуючи розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. Амінь. Такі рядки зачитав, як ми бачимо, що Господь також випробував Авраама, і це, скажімо, для Авраама було надпотужне, надмега випробування, бо йому потрібно було принести свого сина в жертву, і це був у нього один син. І знаєте, але Авраам, він довіряв Господу цілком і повністю. Він знав, що Господь має на нього свій план, що Господь проведе його через і це випробування, і все буде добре. Тому, знаєте, скажу тако, що я думаю, що коли Авраам ішов туди, тут не написано, але я думаю, що Авраам також переживав, можливо, були сльози, можливо. Як ви думаєте, якщо вести сина свого, а син ще й запитує, де ж ягня? І Авраам відповідав, що Бог нагледить собі ягня. Знаєте, Авраам повністю довірився Господу. Те саме і потрібно зробити кожному з нас. Якщо Господь нам дає якесь випробування і, скажімо, якщо Господь дає випробування, то в Господа обов'язково є рішення цього питання. Навіть якщо бувають в нас складні питання, складні випробування, ми стаємо на коліна і звертаємося до Господа, і Бог не відповідає нам. Знаєте, можливо, це і є відповідь. Можливо, це і є відповідь. Інколи ми думаємо, що от ми захотіли собі машину, став, помолився, хоп, вийшов, Мерседес має стоять. Знаєте, ні. Все не так, як воно хочеться нам. Тому інколи Господь мовчить, і це є відповідь. В моєму житті також були такі випадки, коли я думаю, впевнений, так має бути, що стаю на коліна, молюсь, Боже, кажу, зроби отак от. Немає, нема, немає, нема. Проходить час, і знаєте, я зрозумів, що слава Богу, що того не було. Слава Богу. Тому ми не маємо сьогодні не нарікати на будь-які випробування. Ми маємо проходити і приймати все вірою. Так як брат Богдан говорив, що Бог нас проведе, Бог кожного любить з нас і бажає тільки добра. Тому, брати і сестри, Бог нічого не робить наполовину. Давайте йому довіримося і йти тим шляхом, яким веде нас Господь.